Згідно з останніми опитуваннями, різниця між кандидатами у президенти США Гілларі Клінтон і Дональдом Трампом за день до виборів лише від 2 до 5% на користь Клінтон. У Європі ці дані викликають явне занепокоєння, оскільки в разі перемоги Трампа майбутнє європейсько-американських відносин стає вельми туманним, зазначають політологи. Так, приміром, під загрозою опиняється угода про зону вільної торгівлі між Євросоюзом і США, відома як ТТІП, на яку в ЄС покладають великі надії. Раніше Трамп заявляв, що ТТІП – найбільша небезпека і багатомільйонні втрати для США. При цьому Клінтон у Європі сприймають як стабільну і перевірену партнерку. Саме тому багато європейських політиків були б раді її перемозі.
But of course, Hillary Clinton is better known in Europe. She has a profound on foreign policy.
Звісно, Гілларі Клінтон набагато краще знають у Європі. Вона переконана в необхідності тісних трансатлантичних зв'язків.
She believes strongly in close transatlantic relations, and I think we can get a lot of things done with her as president.
Разом з нею в ролі президентки ми, безсумнівно, багато чого досягли б. Дональд Трамп для європейців темна конячка.
Donald Trump for us in Europe is the known unknown.
Нам про нього відомо не так багато, як і про його зовнішньополітичні пріоритети.
We don't know much about him, and we don't know much about his policy, especially his foreign policy.
Багатьох у Європі лякає популістська риторика Дональда Трампа, його негативні висловлювання про мігрантів і меншини. Шанувальників у республіканця можна знайти хіба що серед правих популістів. Приміром, британський євродепутат Найджел Фарадж, один із засновників правої партії незалежності Сполученого Королівства і один з ідеологів Брексіт, навіть брав участь у передвиборних заходах Трампа.
How can it be, with that precedent having been set, that you can refer an alleged incident between two
А сам кандидат у президенти від республіканців вітав вихід Великобританії з ЄС і заявляв, що Євросоюз надміру обмежує суверенітет своїх членів. Подібні висловлювання свідчать про безвідповідальність Дональда Трампа, заявив раніше в інтерв'ю впливовому журналу «Шпігель» голова Європарламенту Мартін Шульц.
Der Ausschuss betont deshalb, dass es in Anbetracht der Schwere des Vorfalls
Йому не до вподоби загравання республіканця з правими популістами в Європі.
Посада президента США вимагає усвідомлення вищої міри відповідальності, чого не можна сказати про Трампа. Трамп – це проблема не лише для Євросоюзу, але й для цілого світу. Також я побоююся, що Трамп може окрилити своїх наслідувачів-популістів у Європі. Я хотів би, аби виграла Гілларі Клінтон.
Has become a laboratory of
Депутат Європарламенту Ельмар Брок заявив, що Брюссель побоюється республіканця через його непередбачуваність. До того ж незрозуміло, як Трамп вибудовуватиме відносини з Росією, зокрема Володимиром Путіним. Усе це може мати негативні наслідки для єдиної європейської позиції щодо російського питання.